А ми нащадки переможених, нам спадщину кайдани і ганьба. Печаль пекуча в серці кожного і усмішки печальні на губах. Надії нидіють на деспотичні вітрі, і мрії мруть в імперії брехні, і віру вирвано підступно і злохитро з сердець козацьких скорених синів. Галерники, кайданники, свій смуток ховаємо на дні своїх очей. Страшніше те, коли душа закута, тоді уже нікуди не втечеш. Під нагаєм, зігнувши свої плечі, видзвонюй ланцюгами і гриби. Але ж оті, що думають про втечу, вони ж, мабуть, не зовсім ще раби. Прадавня слава – це якась химера, це сон та воля, що колись цвіла. Ми всі гуртом прикуті на галерах, прикутий кожен до свого весла. Надії з нами і віра виростає, і мріє мрія знову на вітрах. Настане день, коли ворожа зграя розвіється, розсипеться у прах. Повстане день великий, величавий, із наших душ, із наших мозолів, бо ми нащадки не ганьби, а слави, нащадки волі на своїй землі.